Ставте на голосування.
Стецюк.
За.
Ковальчук.
За.
Войтович, за. Плесецька. Відсутня. Куприсюк.
За.
За.
Озірський. Один відсутній, 5 за. Рішення підтримано.
Так, 24 і 25 про
Звіт про роботу відділу.
слухання звіту про роботу відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього середовища Мар'янівської селищної ради.
Досить цікаве питання. Давайте.
Так. Будемо.
Можна поговорити.
А що то вже так відділ називається, вже ж там було багато.
Ні, він так і був, як я прийшов.
Ну як же ж, так же ж.
То комісія.
А, хто комісія? Ясно.
Комісія була велика.
Ну розказуйте.
Велика.
Що розказуємо?
Ну будемо слухати, що ви там наробили.
Так. Ну, ми не наробили, ми все поробили правильно.
Чи не чудили.
Відділом земельних ресурсів на протязі 10 відділ земельних ресурсів складається з 6 штатних одиниць. Це начальник відділу, 2 головних спеціалісти, 1 головний спеціаліст-інспектор, 2 спеціалісти-землевпорядники, з яких одна посада вакантна. В період за 10 місяців 2025 року було розглянуто 261 заява та прийнято рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
А, ти вже підписався? Чи що то? Озірський так. Міністерство.
Це 103 технічних документацій. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Це 5 звітів було. Про затвердження детальних планів території. 2 штуки. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 29 штук. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою 3 штуки. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості 31 штука. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки 1 штука. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель 9 штук.
Дивіться, сам.
Ви не знаєте.
Знає.
Про затвердження проекту зараз землеустрою щодо по зміні цільового призначення земельної ділянки 3 штуки. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки 1 штука.
А скількох ділянок інвентаризацію зробили?
Внаслідок проведеної інвентаризації було промоніторено 7150 земельних ділянок, внесених до інформації Державного земельного кадастру про право власності на речові права на земельну ділянку на загальну площу
І що на кожну ділянку ви маєте документи?
Дослухайте, а тоді задавайте питання. Можемо дати листочка, щоб записували.
Мені цікаво на 7 тисяч ділянок документів.
9819,3585 га. Бранівський старостинський округ 1884 земельні ділянки площею 2356,7819 га. Бужанівський старостинський округ.
О, то вже там, коротше, бачите, ніхто не хотів, крім вас, підписати. Значить, то все є, що ви говорите.
За що?
Бо бачите, ні юрист не підписав, ні начальник відділу організаційної роботи не підписав ваш звіт.
Зараз кличте юрист.
Значить,
Божанівський старостинський округ 2489.
Засумнівалися ваші.
Ні, то от таке, але.
А там засумнівалися в тому, що не знали, чи той звіт буде висвітлюватися разом з земельними питаннями, чи той звіт буде окремо висвітлюватися, але комісія його має розглядатися.
Ні, ну цей звіт треба на окрему сесію винести.
Галичанський старостинський округ
Я то думаю, що
Правда?
1632 ділянки площею
багато на один день.
І треба конкретно отак, відкриваємо кадастрову карту, і я показую тут, тут,
1738,77. Так.
Ви ж не слухаєте.
тут, тут, тут.
Ви ж не слухаєте.
Все ми слухаємо.
Цегівський старостинський округ 1145 земельних ділянок площею 2890,5479 га.
А то називається.
Також проведено інвентаризацію земельних ділянок території під господарськими будівлями на території Цегівського старостинського округу, це є відгодівельник і Заплотіна, і зареєстровано дані ділянки в комунальну власність Мар'янівської селищної ради. Проінвентаризовано земельні ділянки під кладовищами села Цегів, кладовище Мар'янівка і кладовище село Прильгани. За період з 1 січня 2025 року по 1 листопада було укладено 18 договорів оренди земельних ділянок комунальної власності загальною площею 132,1188 га на суму 1 мільйон 216 тисяч 748 гривень і 12 копійок та продано у власність шляхом викупу 6 земельних ділянок площею 2,0662 га на
Добрий день. Воно
Добрий день.
суму
йде в основному звіті
Добре.
1 169 188 гривень і 37 копійок.
всіх відділів. Проєкт повісований і складений.
Давайте всі подписи, і штампи, і
Ну, у нас ні.
То нічого, бо
печатки, і все.
Просто воно мало йти окремо.
воно йде окремо разом з
Ні, ні, воно має бути все.
Ну,
відділами всіх, по черговості, по
Все.
якщо все попідписували, то і тут ви могли попідписувати.
структурі.
Чого ви людей?
Воно буде складене в протоколі відповідно до того, як воно і в порядку денному.
Тоді переносимо на другу сесію.
Ну, раз ви не підписали, то я сумніваюся, чи тут і.
Вони все підписують і все.
Візьміть, звірте, я можу вам лишити.
Ні.
Ні, при чому тут?
Я все вам лишаю, воно те саме.
Нам треба все, щоб були печатки, подписи і все.
Ну тому що воно є.
Ні, на отут, де нам дали. Де печатки.
Боже, то те саме, тільки у мене і.
І не те саме.
Все воно той самий звіт, ви можете звірити ідентично, слово в слово.
Ну, ми віримо, якщо все попідписували, то чого тих було того листочка одного не підписати?
Ні, то ж є.
Тож кажемо, питання в тому, що ми думали, чи до земельних питань, бо ми взяли, вписали, що в земельні питання піде звіт.
Спочатку мали. Дивіться, йде розмежування питань. Як формується порядок денний, йде розмежування. Основні питання йдуть одним блоком, земельні йдуть іншим блоком. Звіти начальників відділів йдуть в основному в перших питаннях. Відповідно до структури, як у нас структура ради, Перший йде порядок денний, друге внесення змін до бюджету, третій йде начальник організаційного, четвертий земельники, п'ятий архітектура, шостий ЦНАП і решта пішли далі.
Пішли далі.
Вони були він був відокремлений до нас, відщеплений відповідно до структури. Так як в структурі пише, так і ми взяли, повносили проекти рішень. Всі проекти візовані. Те, що на комісію, це проект, він може до сесії і вноситися правки, проправки. Воно все абсолютно візовано.
Руслана, я все розумію, але коли я беру, вже підписав юрист, якщо юрист підписав, це значить вже тут юридично.
Воно є.
Відповідальна особа.
Ну, а це, виходить, юрист не підписав, я рішення прийняла.
Воно все є. Підписаний Баранчук, Волошина, Фещук і Трикуш. Все підписано, все візовку пройшло, все є.
Не знаю.
Воно просто складено в моїй папці.
Як підписували, що було не підписати одного?
Василівна, просто воно вилучено з того, Володимирович поклав так, як ми писали в проєкті рішення.
Так.
Воно вилучено і під'єднано до всіх керівників.
Я почула, я все розумію, але я вам кажу, я дивлюсь, якщо юрист підписав, значить тут і вже.
Все воно є.
А тут, виходить, не підписано, я проголосувала, потім скажуть, ой, там щось неправильно, так чи ні?
Воно пройшло.
Не скажуть.
Я не знаю, я так розумію.
Не скажуть, чого ви.
Ну, то вже не перший раз, ми бачимо,
Таке питання в мене.
Питайте.
скільки ми ходимо по
Питання таке.
Ні, воно
колу, одне й те саме.
По екології.
підписане, воно є.
Внесені зараз які питання, що мусорники прибирати, дерева які садити, щось не того. Чекайте, я не закінчив.
По екології
Бо як я садили, робили алею слави, люди і батьки там лишили дуба і калину. Казали, що то символ, ну, України такі дерева. Прийшли, професор стоїть з папкою лисий, і дуба зрубали. Я думав, що не будуть. Я прийшов до Борочка, питаю, Володимир, на що зробив? Я не знаю. То там той був. То питаю, той не знаю. Розумієте, такого не повинно бути.
ми розробляли програму.
Далі я хочу продовжити. Є дозвіл на зрізу дуба того.
Якого?
Ну, де?
За дуба можна нормально впаяти.
Якого? Розумієш, якого? От бачиш, якого такого.
А що то за дуб? Де ти, за що розказуєш?
Ну, при дорозі, при Алеї Слави дуб стояв такий 35 сантиметрів корні. Вони зрізали.
Ні, ну то може там...
Ну розумієш, і нема
Я думаю, що
А ну що, він не сухий був?
крайніх.
Ну то й чекай, я...
Ну, сухий який.
Ну то я думаю, там хтось повинен дозвіл
його різали з дозволом.
От, наприклад, я зараз хочу посадити там голубі ялинки.
дати.
Зараз я посажу, скажу, ти не мав права. Ну, розумієш, я казав.
Ну я не думаю, що якщо ділянка готувалась під Алею Слави, там повинні бути якісь
Такі по 2-3 метри. І якщо хто хоче допомогти, приходьте до
Та
дозвола, я теж...
поки я момент посадимо, того п'ятачок до високовольтної лінії, знаєш.
там були дозвола. Бо ж там була техніка, лінію відключали 35-ку.
Треба було тільки тебе принести і покласти до того проєкту рішення.
Ну, бачите, я вже його відокремила, вже
Всього навсього.
То не то, що десь там в лісі поїхали, зрізали, то ж...
Володимировичу склала. Я вже дала на сесію.
Ну, і нема крайніх, нікого крайніх немає.
Ну я думаю, що...
Тільки Куприсюк один говорить, розумієш?
Ну я не думаю, що там без дозволу хтось, ну...
Проти вітру.
Ще друге питання.
Тим більше, де, а біля Алеї Слави, то щось.
Я написав, на мене була написана заява, що я перегорав сусідський город. Була написана заява.
Сьогодні яке число?
Я пишу, приходжу туди,
25.
П'яте.
приходив отой інспектор не того, депутат Василюк, а позивач, якому я передав, приносить державний акт на право власності. Державний акт, я кажу до інспектора, перепиши той, зніми. Ти бачиш, що то я не переорав того. Він каже, я в кресленні не розуміюся.
У вас будуть вилучення?
Вже як ми за таку територію, то взагалі такі то я би там
І мені пишуть письмо, я пишу до голови селищної ради, дайте мені відповідь, чи я переорав сусідський город. Мені відповідь приходить. Ну як? Ми відповідь дали заявнику. А мені хто? Я не заявник, що пишу, чи переорав? Чи ви, спеціалісти, кажете голові, що він, я не знаю. І він мені направляє таке листа.
А голосувати листа є ще?
Вам хто направляв листа?
Бурячок.
Не виставляли на голосування?
Ви мені принесіть того листа.
Але земельний відділ, я зараз листа зараз. Земельний відділ каже, ми заявнику дали відповідь.
Ви візьміть, завершіть комісію, а тоді обговоріть.
Ну мене не цікавить я. Як мені буде відповідь заявника, я то заявника подам в суд,
Ні, ну ми тут все спинилося у нас.
Ставте на голосування.
розумієте? Нате, прочитайте, яку відповідь дали.
Ми маємо закінчити, давайте закінчимо комісію. Почнемо з того.
Ставте на голосування питання і тоді давайте будемо
Так.
Давайте закінчимо потім.
обговорювати.
Закінчимо спочатку комісію, чи дослухаємо, чи закінчимо, тоді будемо дивитися, що тут написано.
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування.
Далі, де воно тут?
То десь там і не обідняв його, во він.
Останнє?
Да.
Ні.
Ну як ні?
То не то, а треба во.
Я думаю, тут а як? Ми звіт заслухали, але рекомендуємо.
Воно там даже, ні?
Взяти до відома і рекомендувати комісії розглянути на сесії.
То мені треба протокол.
Звіт не повний, отак сказати, написати.
Я не знаю.
Доопрацювати і всього не хватає.
А що там в звіті вам не вистачає? Ну що саме? Напишіть, будь ласка, дайте листочка ручку.
Мене навіть вже оті підписи засмущали.
Та вони є!
Ну, воно, понімаєте, вилучене з нашого, а
Вони до світу ніц не мають.
Я
долучено до того питання. То ж те саме питання.
Складається сесія, що по порядочку рішення за проект рішення був за рішення.
Кажіть зауваження, є зауваження? Нема. Став на голосування.
Всі є звіт роботи відділу, все є.
Протокола, Марія. Де той протокол? Марія, де протокол?
Що? Який?
Ви підписували, Куприсюк підписував.
Во.
Ні, протокол, не рішення, протокол.
Ну то що то? А якого ще тут?
Де Куприсюк підписував?
Ну, во, що таке?
Ставте на голосування. Давай, диктуй.
Ставимо на голосування.
Стецюк.
За.
Ковальчук. Войтович. За. Плісецька відсутня. Стецюк.
Я ж сказав, за.
Хто там далі? Куприсюк і Озірський.
Він Да.
5 за, 1 не голосує.
Не голосуємо. Рішення.
Рішення підтримано.
Все, дякуємо за комісію.
Все.
Але на майбутнє,
Ну, за того
Приходьте завтра на сесію.
щоб всі підписи, всі
питання.
Зараз.
печатки.